Професійний спорт завжди вимагає діяти на межі, тільки тоді будуть результати. Це абсолютний факт і цього не потрібно приховувати. Ти проходиш великий шлях для того, щоб стати професійним футболістом, але вже під час футбольного життя тебе можуть спіткати травми. Сьогодні поговоримо про відомих футболістів, які закінчили з футболом через травми та інші причини. Вони зробили це виключно заради свого майбутнього. Хочу почати з футболіста, який грав не гірше Мессі, також аргентинець та найкращий друг Лео Серхіо Агуеро. 2 роки тому він оголосив про завершення з професійним футболом. Футболіст не зміг продовжувати виступи через проблеми з серцем. За 18 років у великому футболі Кун Агуеро провів понад 600 матчів. Індепендьєнте, Атлетіко, Манчестер Сіті, Барселона, збірна Аргентини. Забив понад 300 м'ячів. В активі аргентинця два десятки трофеїв, зокрема він п'ятиразовий чемпіон АПЛ і переможець Кубка Америки 2021. Звісно, футбольний вік гравця недовгий, але сумно спостерігати, як закінчують грати чудові майстри, які ще довго могли тішити вболівальників справжнім футбольним мистецтвом. Тостао. Тостао виступав на найвищому рівні з 1962 по 1973 рік. Бразилець закінчив з футболом у віці 26 років через пошкодження ока. Під час матчу йому влучили м'ячем в око, через що сталося відшарування сітківки. Тостао провели кілька операцій, а лікарі порекомендували йому завершити кар'єру. Рішення завершити мою кар'єру ухвалили за мене лікарі. У 1969 році в мене було відшарування сітківки ока, і до самого початку першості світу 1970 року ніхто не давав гарантій, що я зможу виступати. Мені все-таки вдалося зіграти в Мексиці, але через 2 роки я знову пошкодив око і змушений був визнати, що моя кар'єра завершена, згадував Тостао в інтерв'ю виданню World Soccer. Після завершення кар'єри бразилець став відомим Україні спортивним журналістом і коментатором. Анатолій Бишовець. Бишовець був одним із найталановитіших нападників радянського футболу, але у 23 роки футболіст київського «Динамо» отримав неприємну травму коліна. До того ж, його постійно переслідували проблеми зі спиною. Від травми коліна Бишовцю вдалося оговтатися, але в наступні роки траплялися рецидиви, які погано позначилися на його здоров'ї. У 27 років він завершив професійну кар'єру, ставши директором дитячої юнацької спортивної школи київського «Динамо». Згодом йому вдалося вибудувати успішну кар'єру тренера. Зокрема, зі збірною СРСР він виграв золоті медалі Олімпійських ігор у 1988 році в Сеулі.
Марко Ван Бастен. Коли Марко було 14 років, лікар заборонив йому грати у футбол через проблеми з колінами, сказавши, якщо ти не хочеш до 20 років опинитися в інвалідному візку, ти повинен кинути футбол. Якщо ти все ж не можеш жити без футболу, грай не частіше, ніж один раз на тиждень. Проте, щоб стати професійним гравцем, забудь. Проте Ван Бастен став великим нападником, виграв усі можливі трофеї з Міланом, зокрема два Кубки чемпіонів, був першим зі збірною Нідерландів на Євро 1988 року, де став найкращим бомбардиром і тричі удостоювався золотого м'яча. Під час кар'єри Марко часто мучили болі в щиколотці, через які йому довелося перенести кілька операцій. До 28 років голландець зрозумів, що з футболом пора закінчувати. Наразі Марко Ван Бастен обіймає посаду технічного директора FIFA. Улі Хенес. Колись Улі Хенес був справжнім творцем на полі, вигравав чемпіонат світу і першість Європи у складі збірної ФРН, причому медалі світового і континентального форумів встиг отримати до 22 років. Крім того, вигравав з Баварією 3 кубки чемпіонів. Загалом за 9 сезонів професійної кар'єри Хенес став одним із найтитулованіших футболістів в історії. Але 28 травня 1975 року в першому таймі фінального матчу Кубка європейських чемпіонів проти Лідс Юнайтед півзахисник Баварії Хенес отримав жахливу травму коліна. Згодом йому вдалося залікувати її, але болі стали хронічними і змусили Ульріха завершити кар'єру. Зараз Хенес почесний президент Баварії і заступник голови правління клубу. Ерік Кантона. Ерік Кантона взагалі шокував усіх, повісивши бутси на цвях у 31 рік. Француз був лідером і улюбленцем Манчестер Юнайтед. У 1997 році «Червоні дияволи» виграли прем'єр-лігу, а Кантона був одним із лідерів тієї команди і носив капітанську пов'язку. За тиждень після виграного титулу Кантона оголосив про відхід із футболу, тож навіть особливого гарного прощання з ним не вийшло. Тому що ніхто просто не знав про плани француза. Кажуть, що він сам ухвалив таке рішення всього за місяць до офіційної заяви. Можливо, причиною тому стало ставлення до нього з боку Еме Жаке. Тренер збірної Франції будував нову команду до домашнього чемпіонату світу і не сподівався на Кантона, Папена і Женолу. Напевно, для зірки МЮ таке рішення наставника було ударом. Кантона зосередив свою подальшу кар'єру здебільшого як актор кіно.
Андрій Русол. Русол увійшов в історію українського футболу як автор першого голу збірної України на чемпіонатах світу на четвертій хвилині матчу проти Саудівської Аравії на чемпіонаті світу 2006. 8 проведених у Дніпрі років він був одним із лідерів команди, а останні 3 роки ще й капітаном. Але доля приготувала йому неприємний сюрприз, почалися проблеми зі спиною, а коли біль став нестерпним, довелося вирушити на тестування до Німеччини. Там діагностували надлом хребця, причому давній, який стався у віці 19 років. Така серйозна причина частих травм і рецидивів змусила Андрія завершити кар'єру. Зараз Русол обіймає посаду виконавчого директора Дніпра-1. Ось така вона чорна сторона професійного футболу. А як ви відноситесь до травм в професійному спорті? Це нормально чи ні?